Я ходжу заклеєний, звісно, пластирем, але буває, що люди не можуть, <laughs> дивляться і не можуть <laughs> оторвати там взору від мене. На руку часто звертають увагу, я просто ходжу в футболці, ну, у нас в Одесі тепло, аж до там може бути і зараз. Ну, буває, що люди стопоряться, але я стараюсь не виходити, я після війни став асоціальною людиною. Ну, я собі вдома, вийду там в двір, в магазин, там сина в школу заведу і все. Так я і працювати фізично не можу. Одною рукою, одним оком багато не напрацюєш. Получаю пенсію і займаюся там вдома, готую, приспособився, різати одною рукою, все, ну так. Щось стараюсь допомагати, бути полезним. От. А так все на дружині, на жаль. Тому що в неї руки є, вона взагалі в мене як ангел-хранитель. Приїхала зразу і отак зі мною всю війну.